Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Як завжди, з вами два експериментатори. Я, Сеня, і наш молодший співробітник Семен Семенич приготували для вас дуже цікаві досліди. Приготували?
Так.
Так, ну що ж, е, будемо з вами експериментувати. Цікаво, що ж сьогодні такий за дослід?
Хочу все знати.
Ого, нічого собі, Семен Семенич! Якийсь чемоданчик, давайте глянемо, що ж там всередині. Вам цікаво?
Так.
І мені цікаво. Так, відкриваємо. Як він ще відкривається? Ага, отак. І, нічого собі, друзі! Тут справжній лазер, чорні кульки і наукові окуляри. Здається, я вже знаю, що це буде за дослід. Будемо лазером пробивати чорну кульку. Цікаво? Цікаво?
Так, дуже цікаво.
Тоді поїхали!
Хочу все знати.
Да, така прикольна штуковина, це, я вам скажу, науковий лазер, але перед тим, як почнемо експериментувати, нагадую, що це дуже небезпечний дослід. Тому, будь ласка, експериментуйте з лазером обов'язково в присутності батьків. Е, на самоті не бажано. А ще, до речі, ні в якому разі не можна світити цим лазером е, в очі або на відкриту рану, шкіру, е, бо можна отримати опік. В нашому випадку дуже такий мощний отой лазер і, звичайно, чорна кулька. В чому ж заключається дослід? Зараз ми надмихаємо оцю чорну кульку, передамо її Семен Семеничу, і я спробую її е, чебурехнути, тобто е, луснути, а потім поміняємося. Добре?